11 січня. Виставка «Штрих-код на дверях часу» прямує до міста Києва. Ніщо не може стати на заваді показати їх нашим литовським друзям. Навіть погода. Все. Ми в Полтавській області вийшли зі шторму, з бурі століття. Тепер 380 кілометрів гарної файної дороги. Все, доїхали до Києва. Тут воно світло є на дорозі, але, судячи з усього, в будівлях його немає. І на трасі з Борисполя їхали, було темно. Там, куди їдемо, нам сказали, що є електроенергія, відповідно, буде тепло. Клас, все. Київ в блекауті.